Я дуже довго думав, чи випускати мені взагалі це відео. Того, що це відео, це дуже довгий шлях пройшовся за це відео. Воно знімалося довгий час назад, і за той час я став абсолютно іншою людиною, як я рахую. Та в мене навіть інший колір волосся. Взагалі, в той період часу я не знав, що я роблю, я не знав, що мені робити. Я був вигорівшим, я розстався з дівчиною, я взагалі не знав, що мені робити. Я існував, я не жив, я просто існував. І просто в якийсь момент, в період цього часу, мені захотілося чуть-чуть підзняти VLOG на YouTube. Може тому, що зйомка відео – це єдине, від чого мені ставало легше. Хоча це мене одночасно і заганяло в ту яму, в якій я опинився. Тоді мені було морально тяжко, дуже тяжко. Це був один з найтяжчих періодів в моєму житті, того що я не знав, що мені робити. Я просто не знав, що мені робити. Я просто на автоматі робив дії, щоб існувати, але я не знаю, я не отримав з цього задоволення. Я робив речі, я думав, що вони принесуть мені задоволення, але вони в ітогі заганяли мене ще глибше, глибше, глибше. І сталося те, що сталося. Зараз в мене все хорошо, зараз в мене все чітко, все класно. Але тоді це було ужасно. Може, якось буде помітно по відео, що зі мною щось не так, може мої емоції якісь нещирі або щось таке. Я випивав і так далі. Але я думаю, мені треба випустити те відео, щоб... Я думаю, мені треба випустити це відео, щоб я коли-небудь зайшов і побачив, як мені колись було хуйово. Може, і незаметно там, що мені хуйово, але я знаю, як мені було тоді. Я знаю, який це стан. І, можливо, колись я зайду на це відео і пойму, що не варто отак от себе допускати і потрібно піти до психолога. Приємного перегляду! Всім ку, алди на місці. А що я хочу сказати? Зараз у нас корпоратив від Чухольчика. Ми зараз п'ємо півасик і кайфуємо. Того, що ми дуже давно такого нічого не робили. Зараз вам чуть-чуть екскурсію проведу, що тут відбувається, в принципі. Це все дійство зробив Діма, власник Чохольчика. І що я скажу? Що ми скажемо?
Все було ахуєнно і все ще буде ахуєнно.
Так це тільки все, ще навіть нічого не почалося. Починаємо з екскурсії. Тут, напевно, я буду сьогодні спати. Дивіться. Я не знаю, нахуя на нас, блядь, від комарів щось.
А оце тут бесідочка, один домик, щоб спати, а інший домик, щоб спати. Он ще один домик, щоб спати. Всі мене посилають, того що я тверезий, всі п'яні. Блять, що я можу сказати нахуй? Нахуй, блять, нахуй, блять. Тебе є хлопець.
Ми зараз розпалюємо кострика, далі будемо пити горілочку.
Ти вже вгашений чуть?
Ну, під пивком. Дивись, там хлопці спортом займаються.
Я не хуйово б'ю, просто воротар хороший. Якось дуже багато жінок, мені аж некомфортно.
Торжественне вручення подарунку на корпоратив 2025 літній.
Тема.
Другий день, Соня, що відбувається, розкажи.
Я їм чіпсом. Походу, на нас летить шахед.
Що я вам можу сказати? Я калуш їбать. Та ні, прикольно, що отак от власник бізнесу Діма влаштовує такі штуки. А перший раз я поїхав на корпоратив, бо то в мене не виходило, то те, то все. Коротше, на мене вже мурахи залазять, зараз мені тунелі будуть рити. Прикольно, коротше, треба деколи отак от отдохнуть, чи що, я не знаю. Прикольно. Дуже давно в мене VLOG не було, майже рік VLOG в мене не було. Я вахую. Прийшли їсти, все дуже гарно. Дякую дівчатам, які це різали. Я би кожну зацілував, на них є хлопці. Це був мій останній корпоратив в Чохольчику, тому що я пішов. Чохольчик — це прекрасна така маленька сім'я, яку створив власник. Дуже гарно об'єднав всіх людей і дійсно я дуже дякую тому, що дав мені чохольчик, але час рухатись далі. Розпаковка. До речі, хто не знає, дуже багато що змінилося з того моменту, коли я знімав останній відос. Я переїхав, стару квартиру мені роз'їбало ракетою, ахуєть. Коротше, перше, що я замовив, це коврик. Вот. Я його ложу під двері. Ну і типа люди ноги витирають в нього, нормально буде. Тапочки, щоб ходити вдома. Я, звісно, думав, вони будуть попізже. Та нормально, їбать. Друге, це тапочки, в яких можна і по вулиці ходити. Хуй я ще що закажу на тому тему, блядь. Зараз ми візьмемо цей. Зараз я передягнусь. Та типа, ну, аніме. Ось такий коврик для мишки, але якість хуйня, хуйня. Виглядає воно прикольно, але, коротше, воно мишка по ньому не їздить, я не розумію. Я не розумію, якого хуя, дивіться.
Ну, я як будто просто по покривалу якомусь вожу. Розпаковка закінчилась, з вами на связі анімешник Артем. Я навіть не знаю, що ви далі побачите, того що я знімаю це на ходу просто, типа. Да, все, я погнав.
Дякую.
Що ми зараз йдемо в ЦУМ, тому що я маю своїй подрузі купити лабубу.
А кому?
Кіті має лабубу знайти.
А.
Я от щось придумав, типа, в чому би і ні. До речі, подруга, якій я хотів купити лабубу, зараз моя дівчина.
А чи ти іменно в цьому зайшов, чи це для відосу, типу, що ти крутий?
Ну, того, що тут магазин іграшок дуже класний.
Нема лабубу.
Тоді в переході зараз купимо.
Тоді.
Де та їбане лабубу, блядь? Я знаю, де тут одноразки продаються. Мені треба лабубу, блядь.
Сука! Сука, братик! Сука, братик! Це, сука, VLOG, нахуй.
Наш VLOG продовжується з того, що ми у Львові.
Да, зараз час 16 на годиннику.
Ще 16, в Львові комендантської немає, як ми бачимо. Рома, що скажеш?
Макдональдс.
<laughs> Макдональдсів.
100 метрівка. Зроби, типа, я його тримаю.
Типа ти тримаєш оперний?
Да.
Давай, давай, жди. Не рухайся. Не жди, не рухайся, не рухайся.
Є?
Жди, жди. Є, ти тримаєш оперний.
Вау. Реально?
Не жди, не рухайся, не рухайся. Жди, жди. Во, ти тримаєш оперний, да?
Реально? Вау, я тримаю цей оперний.
Да. Ми приїхали у Львів відпочити, того що? Що?
Що, ми витратили 3 години, і ми у Львові захотіли, поїхали. Раджу, бажаю кожному такого.
Та не захотіли, поїхали. Треба деколи отак от їздити, того що коли в тебе є їбана рутина, ти маєш якось від неї відриватись.
Треба виходити з зони свого комфорту.
Я би не сказав, що це ми виходимо з зони комфорту, але просто від того, що ти займаєшся постійно одним і тим самим, треба чуть-чуть відволікатися.
Вот. Ну, я.
І хоч йому і, блядь, він ниє, нахуй, я хочу в Луцьк, блядь, і грати КС, і я так само нию.
Та ти мене лапав просто. Я хочу в КС.
Ну просто, типа, цей, треба деколи виходити з цього приколу, що хочу додому, бля-бля-бля, того що потім в майбутньому це дасть тобі набагато більше результат.
Але є мінус, який мені не сподобався у Львові, те, що я не зустрів Данила Гаврилюка.
<laughs>
Данило Гаврилюк, ти де?
Коротше, ми зараз у Львові на Лисій горі. Я не знаю, чого вона лиса. Ну подивись, там дівчата. Зараз ми перевіримо, чи виживе Норфі. Це спуду.
Це мамі?
Да.
Здрасте, мама. Я вам донатив.
А, реально?
Да.
Пару слів собі в майбутньому.
Ну, надіюся, ти будеш мати набагато більше грошей через 10 років. Я надіюсь, в тебе вже є хоча б дві своїх машини і квартира.
Любити свою жінку Ніку і вийти на дохід хоча б 100 тисяч гривень на місяць до кінця року. Дякую.
Ти знаєш, де зараз можна це зробити?
Я все знаю, я працюю на будові.
Ми разом з ним працюємо на будові.
А звук пишеться?
Так.
Ну то Путін хуйло. А завтра треба на 20-й поверх мішки цементу загрузити, але це на ліфті грузовому, 55 мішків. А плитку покласти 25 квадратів у ванній кімнаті 10 на 10, 250 гривень за квадратний метр. Ну, нормально все.
А я йому кажу, а я свою сестру, блядь. Їба.
Пустіть пузату хату. Я хочу стати пузатим Артемом. Зустрілися з Сенью. Легенда просто, ну.
Так.
Колишній склад Наві.
Я тут часто біля оперного ходжу, і тут оп, і Косточка.
Єбать, єбать.
Буває, буває.
Ну, Сеня, просто, бля, я радий з тобою зустрітись, типа. Ну, чесно, я по тобі ніколи не фанатів.
Дуже радий.
Я думаю, так як і ти по мені. Ну, типа, та нахуя.
Ні, я по тобі фанатів.
Мені дуже соромно перед Сенею, того, що я коли приїхав в Львів, він мені написав, типу, давай зустрінемося. Ми в перший день не зустрілись, я думаю, ну все, значить не побачимося. А потім я сижу п'яний в центрі Львова, мені дзвонить Сеня, а я спочатку не поняв, звідки в нього мій номер, звідки взагалі це. Я ще й при цьому, що... При тому, що він мене шукав, коротше, він мене знайшов в центрі Львова. Я ще якусь хуйню, блядь, наговорив. Але потім ми наче з ним зустрілися і нормально поговорили, нормально. Надіюся, він не <laughs> думає, що я якийсь долбойоб.
В мене є тост за утюг, щоб все було гладко.
Да. Давай, братанчик. Бля, цікаво, я написав мамі, типу, можна запізнитися?
Поїхав.
Під кінець цього VLOG я скажу, мені дуже шкода, що я робив нерозумні речі. Я робив дійсно нерозумні речі весь цей час, весь цей півроку свого життя я робив дуже нерозумні речі. Я не скажу, що я зробив щось дуже погане, але мені шкода, що от, які я от, в період тяжкий такий свого життя потрапив на деяких людей, яким потім було морально теж погано через мене. І я жалію, що я це робив. Я би цього більше ніколи не повторив. Я, чесно, я робив і хуйово і собі, і людям. Але ну всі все пережили, всі все прийняли, і все чітко. Єдине, що залишилось, це мені треба навчитися фінансовій грамотності, а не тратити всі гроші під ноль. Тому що скільки би я не заробляв, я трачу все під ноль. Дивіться, в мене є тепер котик отакий. О, він сидить, сидить, дивиться, як я знімаю. Я майже перестав пити алкоголь. Ну, типа, коли там якесь свято, то, звісно, я вип'ю, але так, як раніше, все. Все, мене це не цікавить. Ну, мабуть, мене це не цікавить, того, що я знайшов дівчину, я більше не заганяюся, я не шукаю любові в чомусь іншому. Надіюся, знову не заб'ю на рік на цей канал.
Ну, та, бля, пофіг, пофіг. Мені чесно, я буду робити те, що мені в кайф. Я буду робити те, що мені в кайф, того що я вже робив те, що було мені не в кайф, і я вигорів, я вигорів. Буду робити те, що мені в кайф, і буду рухатися в своєму темпі. Я не буду гнатися за якимось дурним темпом, який нав'язало мені суспільство, який нав'язав мені TikTok, що ти маєш стати мільярдером до 20. Мені вже 21. Мені вже 21, і я маю більше, ніж дуже багато людей. Я маю більше набагато, ніж мої однокласники, мої родичі, знайомі. Ну, я добився багато чого вже. І мені було дуже тяжко прийняти оцю думку після того, як ти надивишся тіктоків, ти надивишся на однолітків, які там добиваються набагато більше всього, і ти женешся, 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 женешся за грошима, женешся за якоюсь нав'язаною славою, успіхом. Ти просто втрачаєш частинку себе. Зараз я вже добився набагато більше, ніж мої однолітки і так далі. І щоб добитися ще більшого, мені треба просто рухатися в своєму темпі. Я буду продовжувати це робити, я, ну, звісно ж, я не зупинюсь на цьому. І рано чи пізно, рано чи пізно я стану дуже крутим. А я вже крутий. Що мені? Мені нема що доказувати. Хіба що добиватися чогось нового, добиватися чогось цікавого, розвиватися в чомусь. Я буду розвиватись в своєму темпі, не буду більше йти за нав'язаними рамками суспільства. Все, що вам? Дякую, що дивились, дякую, що послухали. Єбать. Дякую, що послухали. Буду вдячний, якщо ви там свій відгук десь оставите в коментарях. Поставте лайк. Став лайк. Підпишись на канал.